Та все, бачимо.
Оп, зараз.
Постав його на ту, на рибу.
Ну.
Угу. Він зариється. Скоренько фоткай. Він заривається.
Ти кидай. Кидай, кидай.
Давай, Коля, сапуй. Андрій, ну. Або фоткай, або нема часу. То живий товар з тим.
Окуні є.
Та є де куди.
Добре, добре, ти бере різноманітно.
Другий. Багато ні, Коля хіба й на тако пригорщу набере. Де, чуть-чуть підсадці, чуть пару штучок, от би вже нам грало до цього. Так.
Бо буде висипалося.
Так, ми зараз висипемо. То більше не наберете, чим годен набрати в той кошик. Більше не буде, ні. Менше може бути, більше ні.
Скільки вже я пишете тут п'ятий.
Це п'ятий, так, я рахую.
Добре.
Давай, Коля, другий.
Ну, коротше, жабу викинь. Жаба теж.
Я тобі жаба.
Викинемо.
Теж природа.
Та де встав, то треба було. Я їх б'ю, бля. Знаєш, а менше, я менше більше.
Знову сомик.
Боже, боже. Добре, давай, Коля.